Вітаю на каналі Велокухня дяді Толі. Та сьогодні Велокухня стоїть дома. На вулиці знову йде дощ. Мало того, що дощ періще, та ще й холод собачий. Я давно хотів провести експеримент і з'ясувати, який вид палива кращий. Є в мене ось таке сухе пальне, вісім штук, вісім таблеток, і стоїть ця пачечка п'ятдесят гривень. Є отакий рідкий розпалювач спиртовий. Стоїть півлітри, стоїть сімдесят п'ять гривень. І гелєвий розпалювач сімдесят дев'ять гривень за півлітри. Ось сьогодні я хочу і провести експеримент і вияснити, що із цього топлива саме краще. Одна таблетка цього сухого пального важить десять грам. Щоб розтопити оцю спиртовку, ну, треба хоча б грам тридцять. Це равносильно трьом таблеткам сухого пального. Ну і візьму ж стільки ж тридцять грам гелєвого розпалювача і подивимось, скільки що буде горіть. Провіримо, як довго за часом горітиме кожне із цих пальних. Колись давно ще на роботі зробив отакий таганок для сухого пального. Не один раз він мене рятував, коли треба було нагріть тормозок, а в нас вирубали світло. Ну і така спиртовка із пивних банок. А ще колись робив отакий таганок для сухого пального.
Ось такий таганок. Так, включаємо секундомер. І підпалюємо. Час пішов. Ні одне із цих пальних не дає різкого запаха. Сухе пальне раніше попадалось китайське, так те дуже вонюче. А це харківське. Харківський завод. Все досить таки без запаху горить. Спиртовка гарно горить, наче газова камфорка.
Пройшло п'ять хвилин. Пігулка сухого пального майже догорає. Спиртова розтопка, спиртовий розпалювач ще горить, але теж мало. А гелєва розтопка добре горить і ще більш чим половина. І так ще горить. вісім хвилин, двадцять дев'ять, тридцять. І так, першим потухло спиртова ця розтопка, тридцять грам. Потухло на десять хвилин п'ять секунд. Одна пігулка сухого пального чуть-чуть довше горить. Одинадцять. Ну, будемо вважати, що одинадцять хвилин сухе пальне горіло. І рекордсмен у нас гелєва розтопка. Гелєвий розпалювач. Досить мощне полум'я. тринадцять п'ятдесят сім, вісім, дев'ять, чотирнадцять хвилин.
чотирнадцять п'ятдесят два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятнадцять хвилин догоряє. Ну що ж, гелєва розтопка виявилась сама краща. Горіла п'ятнадцять хвилин. Ну, а далі проведемо експеримент. Подивимось, за скільки часу, скільки знадобиться часу, щоб скип'ятити двісті п'ятдесят мілілітрів води на різному топливі. Є у мене така міні-кухонька, така кубишка на двісті п'ятдесят мілілітрів і такий кухоль, казанок. І отака у мене чудова міні-плитка. Її можна навіть у карман сховати. Бистро розкладається.
Наливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів води. Вода кімнатної температури. І перший вид топлива у мене сухе пальне. І так, час пішов з невеличкою затримкою. Ця плитка у мене може працювати на будь-якому топливі. Хоч на трісках, хоч на сухому пальному, хоч на гелії, на чому угодно. Збирається кипіть, ну, мабуть, на одній пігулці не закипить. Треба добавити ще одну.
Пройшло п'ять хвилин, майже шість. Так. шість хвилин. Вода зараз закипить. А далі випробуємо спиртову розтопку. Спиртовий розпалю. Дійсно, гарно горить ця спиртовка. Пройшло чотири хвилини. шість хвилин. двадцять сім, двадцять шість, тридцять. І у нас закипіло. Вода закипіла. Бистріше, чим на твердому топливі. І спиртовка продовжує горіти. Прийдеться затушити. Ну і останнім випробуємо гелій.
Ну, ось так горить гелєва розтопка, гелєвий розпалювач. Минуло чотири з половиною хвилини. Ну ось, сім п'ятдесят і вода кипить. Виходить, що, що сухе пальне, що гелій, вода закипає одинаково, майже одинаково. Ну, на спир... сухому пальному чуть-чуть бистріше. Зато гелій продовжує ще горіть і буде горіть. Ну, до п'ятнадцяти хвилин. Так що, на мій погляд, гелєвий розпалювач саме краще підходить для цієї міні-плитки.
Саме головне, що це пальне не закопчує посуду. Майже яка була, така й залишилась. Немає такої копоті. Ну, а якщо є кухоль кип'ятка чи окропа, то ми можемо приготувати багато чого. Можна запарити вермишель бистрого приготування, картоплю пюре і різноманітні супи. Так що ця моя міні-кухонька жизнеспособна. З неї не пропадеш. Ну, а що ще можна на ній приготувати? То це я покажу наступним разом. У мене ще є отаке топливо спиртове. Ну, воно теж це гелєве. Ну, це я хочу взяти уже десь на природі. Щось приготуємо на ній. Ну, а на цьому сьогоднішній експеримент закінчено. Всім до побачення і до нової зустрічі!